Чергова сесія міської ради розпочалася водночас з акцією пікетом. Декілька десятків броварчан з транспарантами та рупором прийшли до депутатів. Їх головний клопіт – врятувати парк.
Нагадаю, що рішенням нашої влади місцевої було прийнято рішення надати шматок парку розміром сім соток користування в оренду приватному підприємству «Феско».
Перше слово надають небайдужому депутату Павлу Різаненку. Це за його ініціативи організували мітинг.
На сьогодні ми маємо таку ситуацію, що невеличка ділянка цього парку, всього сім соток з зеленими насадженнями, вилучається з меж парку і переходить у прива-, вже розпочався прива-, процес переходу цієї земельної ділянки в приватні руки.
Самі ж мітингувальники причину невдоволення формулюють нечітко, адже єдине джерело інформації – отримані напередодні листівки.
Привело те, що розба... розбазарюють землі громади, паркову зону.
Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, яка це ділянка, де вона знаходиться, і звідки, і звідки взагалі у вас ця інформація?
Ну, це вже звідки інформація, це не...
Ділянка там клініка незаконна, приміщення.
Ділянка, це, я знаю тільки з цієї листівки, я знаю, де ділянка. Вот. Я, я, не, я не була, але я знаю, де це направлення, в якому це приблизно районі.
Буде і дом терпімості, буде і басейн. Це
А звідки у вас інформація, скажіть, будь ласка?
люди так кажуть. Я знаю, як Т Г отам зробили, отам зробили е, м- мегамаркет, отам зробили, там чого, чого тільки немає. От, от продукти за травою, і гральні комплекси, де- сауни.
Відомо вам, я- яка ділянка, розмір ділянки цієї, звідки?
А у вас є оця лист? Оця лист? Немає? Є?
У вас вся інформація з цієї листівки?
І не тільки з цієї, і, е, і з цієї. Ця листівочка в мене є, я її читаю і думаю.
Серед тих, хто мав бажання бути почутим, і діти війни. Втім, запрошені організаторами акції представники столичних ЗМІ їх начебто не помічають.
Я голова організації «Діти війни», нашої місцевої організації. Вчора мені телефонують мої люди, а деякі приносять додому ось таку прокламацію. Погляньте, що, мов, де воно? О, ось ця прокламація, що десь там якийсь участок і таке інше. І за це будуть платити гроші. Отут моїх людей десь, ну, двадцять-тридцять чоловік прийшли.
Так я хочу узнати, хто платить, бо люди прийшли, нехай їм заплатять.
Наміри депутата Різаненка та його прибічників зрозумілі, каже Михайло Сердюк. Втім, вибірковість їх небайдужості дивує.
Будоражити перед Новим го- роком от, от людей з такою чепухой. Это не стоит. Вот сюда надо, пусть ко мне они обращаются и узнают, какие. Я их повожу по квартирам.
Тим часом журналістів запросили до сесійної зали. Демонструючи не листівки, а справжні документи, керівник П П «Феско», депутат міської ради Сергій Федоренко, розповідає про істинний стан справ.
Дана земельна ділянка, яка не виділена, а надана в оренду, її цільове призначення – рекреаційна зона, обслуговування існуючої будівлі медичного центру. Скоро будівля буде добудована і введена в експлуатацію, місто отримає сучасний, відомий на Україні медичний заклад з сучасними медичними технологіями реабілітації при цілому ряді захворювань. Люди будуть знаходитись на лікуванні на протязі тривалого часу – два-три тижні. І для їх нормального перебування потрібно мати біля клініки якусь рекреаційну зону, де б вони могли вийти, посидіти, подихати повітрям. Ніхто не зрубав до сьогоднішнього дня і не збирається, ніде цього не було заявлено, рубати дерева.
Керівництво міста підтверджує, земельна ділянка взагалі до території парку не належить.
Це територія резервних земель міста. Межі парку у нас визначені, мають кадастрові номери та документи, які визначають території паркової зони.
Насправді, за затвердженим генеральним планом будівництва тут скоро з'являться фонтан, лавки та дитячий майданчик.
Бо е, буде проводитись також реабілітація дітей, батьків з дітьми, можливо, сімейне перебування людей. Ця територія буде облагорожена, посаджені газони, зроблені, е, зроблене місце для перебування та відпочинку людей.
Отримана інформація організаторів піар-акції не задовольнила, і на чолі з Дідом Морозом побірники справедливості та любителі природи прямо по зеленій зоні та клумбах направилися висловлювати невдоволення під вікна сесійної зали. Заважали роботі депутатів недовго, адже розважатися вже було нікому. За декілька хвилин акція закінчилася.